Ну, так сталося, що місяць назад десь приблизно нам е, прийшлося зустріти цю сім'ю і розмістити в Славуті, надати першу необхідну допомогу, е, таку моральну, фінансову, матеріальну. І так як вони приїхали, це було з ніч з п'ятниці на, на суботу. Субота, неділя ми чекали, в понеділок зранку ми їх, е, з- е, цю маму передали, е, ну, ну, завели, верніше, в міську раду, передали на міських, на місь, для міських соціальних служб, е, допомогли з оформленням дітей до школи. І так, скажімо, зразу, е, ну, понадіялись на те, що е, ті, хто мають займатися своєю справою, нею і займуться серйозно. Але за цей от місяць ми побачили, що, е, що на місцевому рівні, там, на обласному і державному, е, ці тисячі людей, які приїхали з Криму, вони, ну, не мають, до них немає великого, великого інтересу, великої цікавості. Я не думаю, що це є великою проблемою зараз, е, так як в нас ф- е, форс-мажорні обставини, що в нас е, частина окупованої території, що в нас такі незрозумілі дії на Сході, прийняти чи указ президента, чи якийсь законодавчий акт, чи е, якісь відомчі, е, там, е, що там постанови, чи що, чи Кабміну, чи, чи якихось міністерств для того, щоб... Ну, зрозуміло, що, е, скажімо, швидко е, ця сім'я е, дитячий будинок в Криму не закриє. І кримські, е, ці, так, ця влада, вона не дасть їм цього зробити. І фактично, якщо, допустимо, там місяць, півроку чи рік їм не буде вдаватися, це що? Е, Значить, вони будуть ніхто. Тобто, я веду до того, що можна було б, е, як там сформулювати, що з- в зв'язку з такою ситуацією, як виняток, дозволити реєструвати сімейні, будинки сімейного типу, не дотримуючи, верніше як, і як виняток там, е, дозволити їм реєструвати по наявному житлу. Зрозуміло, що ця квартира маленька для них, але на, на період вирішення житлової їхньої проблеми, чого вони не можуть отримувати цієї допомоги, яка, е, яку гарантувала їм держава, і не просто гарантувала, вони економлять державні кошти.
Вона би.
Того, що, наскільки я знаю, що е, утримання дитини в, дер-, е, в дитячих будинках, такі як в нас були, е, чи є ще там до сих пір, е, під егідою там, е, влади, там, ну, і цих, воно утримується в два-три рази дорожче, чим виплачується матеріальна допомога цим, цим сім'ям.
Ну, я кажу, я е, цього не розумію, і фактично, мабуть, з завтрашнього дня ми все-таки повернемося до того, що ми візьмемо цю сім'ю під свою опіку, громада, і будемо всіма силами е, і засобами, і можливими там е, своїми е, ресурсами добиватися до того, щоб е, це питання було зняте, причому зняте не тільки для окремої сім'ї, а знято, в принципі, для, е, для таких сімей. Для... Тому що я думаю, що з, е, з, з такими сім'ями спілкуються їхні е, знайомі в тому ж самому Криму. І е, коли вони, ці там кримчани, скажімо, чують, що тут проблема з грішми, з- проблема з оформленням, то багато хто вже, мабуть, готовий був би знову приїхати сюди.
І не поїде.
Вони не поїдуть, бо вони їдуть е, не, незрозуміло куди. А якби було це вирішено, е, скажімо, чітко, е, конкретно і дуже швидко, ну, да, прийшлося б нам е, приймати їх більше. Але це були б наші, е, наші люди, які би е, їхали і знали, що тут вони будуть соціально захищені.